Усім привіт! Сьогодні у нас у ремонті акумулятор Medion, модель P B три S три P двадцять один п'ятдесят. Знімаю його через те, що такі моделі попадаються досить рідко, хочу їх показати, зробити на них огляд, яка прошивка в них. Ну, я думаю, ви розумієте. Хочу розказати, що й до чого. Приїхав цей акумулятор на перепаковочку. Відкривав я його, в принципі, досить обережно він відкрився у мене, бо тому що, тому що, тому що, ось бачите, він, в принципі, зібраний так. Досить маленькі юбочки в оці, тобто не довелося прикладати багато сили. Плату я з нього вже відпаяв, бо тому що я її не міг запустити, мені її треба було перевірити. Вона у нас на чіпові bq двадцять Z сімдесят. Я думаю, видно. Ось так, бачите, ззаду є захист. Збірочка виконана з дев'яти елементів, тобто у нас три секції по три, виходить. Хочу вам показати, чому вона саме вийшла з ладу. Дивіться сюди. Так, один двадцять п'ять, три п'ятдесят два. Третя секція три вісімдесят сім. Тобто причина, по якій батарея перестала працювати, те, що вийшла з ладу, ось одна секція. Але я вам скажу, що е, виготовляли спеціально для Medion, бо тому що, ось я вам покажу. Бачите, спеціально на замовлення робили для Medion. І елементи тут брали хороші, бо тому що, бачите, штрих-коди просвічуються, тобто це не десь там в підвалах зібрано, може і в підвалах, але якісно. Тому зараз е, підключуся на емулятор і покажу вам, е, що тут по прошивці, які у неї дані, скільки вона пройшла циклів. Так що не перемикайтеся, ставте лайк, якщо ви дивитеся, не шкодуйте. Вам не важко, мені приємно. То з вас лайк, і зараз через секунду переключаємося на монітор і дивимося, що у нас по прошивці.
І так, давайте включимося до програми BatInfo і зчитуємо дані по батареїчці. Так, дивимося. У нас акумулятор дві тисячі одинадцятого року, паспортна ємність шість тисяч сімсот п'ятдесят міліампер годин, пройшла вона чотириста десять циклів. На чіпові bq двадцять Z сімдесят. Бачите, зразу виробник написав device name тут. Залишкова ємність тисяча двісті вісімдесят шість міліампер годин. Ця різниця показується у вигляді зносу вісімдесят один відсоток. Тобто акумулятори вже зносилися. Секції я вам вже показував, який вольтаж на них. Так що йду збирати, перепрограмовувати. Ось, до речі, вкладочка на двадцяті чіпи. Робимо Uninitial, Full Access. До речі, це, це вже в цій версії. Ну і в попередній також не треба було, щоб були ячейки розряджені. Ну, зараз плата, звісно, підключена вже до емулятора. Але якщо на акумуляторах була, то е, треба було, щоб вони були розряджені, щоб е, отримати повний доступ. Зараз вже е, розробник, дякувати йому, зробив е, це все простіше. Вже не потрібно нам цього робити, вже акумулятори можуть бути заряджені, тобто ми отримаємо доступ без проблем. І дивіться, зчитуємо статус. Так, дивимося, у нас е, хімія ай ді двісті три. Що у нас по Qmax, R A flag, це все заводське. Тобто, отакі дані по батареї. Йду я тоді її збирати. Коли зберу, перепрошию, тоді я вам вже покажу готовий результат. Не перемикайтеся, ставте лайк. Через секунду повернусь. І так, перепаковку я вже виконав, перепрограмував її. Зібрана вона як по заводу. Тепер буде вона ще довго радувати свого власника, бо тому що е, власник цього акумулятора звернувся до мене з тим, що він купив ноутбук, але акумулятор вже був непрацюючий. Я вам вже показав, в чому була причина. Так що я вам тільки рекомендую одне, що не купувати там якісь копії, аналоги. Якщо у вас є ваші оригінальні, присилайте їх на перепаковку, тому що в них є і запобіжники, і термодатчики, і в них чіпи перепрошиваються, бо тому що в тих копіях немає ні запобіжника, ні термодатчика. Чіпи дуже часто взагалі не піддаються перепрограмуванню. Так що Не зволікайте, не викидайте свої старі батареї, якщо розбираєте, залишайте корпус і плату, бо тому що вона ще вам може згодитися. Так що перепаковуйте рідні батареї, і ви не пожалкуєте. Всім добра!